Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди «Кривбас» Дмитро Трухоленко, добрий вечір. Як прокоментуєте сьогоднішній виступ команди?
Добрий день. Насамперед хочу подякувати Збройним силам України. Сьогодні навіть вийшло дограти гру без тривог, чому ми дуже дякуємо. А щодо гри, сьогодні був непоганий контакт, грали як команда, але, мабуть, десь не попали потрібні кидки з-під кошика. Не вистачило трохи. Я не можу сказати, чому саме. Тут, може, тренер скаже. Напевно, все.
Дякую. Головний тренер команди Олександр Ворона. Які ваші враження від матчу?
Ну, коли ти проігруєш, враження позитивні не можуть бути. Програли боротьбу, добре заробилися обидві команди, але клас гравців при такій боротьбі дав знати, да, позначився на результаті. Слава ЗСУ!
Гравець команди «Дніпро» Максим Закурдаєв, доброго вечора, вітаю з перемогою. Які ваші враження по матчу і що можете відмітити?
Добрий вечір. Вітаю команду з перемогою. В першій дві четверті, першій половині ми не дали бій команді. Вони нас трохи збили з ритму, але в другій половині ми це зробили і вийшли на відстань, яку ми тримали до кінця гри вже в четвертій чверті, і вже перемогли. Трохи от з підбиранням були трабли, у нас проблеми, і ось це треба брати, коли м'яч попадає від кошика до штрафного, маленьким гравцям потрібно забирати ці відскоки. Сьогодні було дуже багато таких кидків у Кривбаса, і ми не підбирали. Тому ось з цим треба поработати.
Дякую. Головний тренер команди «Дніпро» Володимир Коваль. Які ваші коментарі по матчу?
Ну, я вітаю команду з перемогою. Дійсно, сьогодні Кривбас дав бій, іноді вони жорстко діяли в захисті, тому десь ми втратили свій ігровий ритм. Але ж у другій половині хлопці показали клас, скажімо так, і ми здобули цю перемогу.
То що ж ви сказали, чи які слова знайшли, чи що змінили в другій половині гри, що переломили хід гри?
Я просто сказав, що треба вміти тримати удар, і тому що я ж жорстко діяли в захисті команда Кривбасу, і ми десь не втримали цей натиск. І в другій половині хлопці були до цього готові, і десь дали відпір, і тому ми перемогли. Дякую.